В Шибалині, значить, збудували е, цей читальню так звану. От, це є на добровільних внесках. От, збудували в тій читальні, збудували в підвальному приміщенні е, молочарню, називали так. Молочарню завезли сепаратор, от, і вже з села несли молоко на той сепаратор. От, там сепаратор відбирав сметану, холодне молоко віддавали. От, ну і ще, значить, за рахунок того сметану збирала Маслосоюз український. Центр району був у Лісниках. От. В Лісниках робили масло. От. Їздив під водою по селах, збирав сметану, от, завозив у, там, робили масло. Масло давали, у, відвозили у Львів. От. У Львові, я сам був в тому Центросоюзі, от наше масло готове на експорт в Англію.